Доброго вечора. Ми з вами купимо сьогодні один грандіозний контейнер. Золото назбирав. Подивимося, що нам випаде сьогодні. У мене немає тільки Скорпіона і М чотири Йоха. Подивимося, що сьогодні нам випаде. Купити. Все зразу відкривається. Квест відпад. Анімований аватар він у мене є. Мега-контейнер Акару. сорок п'ять. Так, в мене компенсація буде, він у мене є. Камуфляж до нього дало. Ну, тоді відкриємо з вами мегаконтейнер. Відпад. Ну, це потрібно двадцять п'ять перемог зробити, розпочати. Давайте відкриємо з вами мегаконтейнер два, що нам дало. Містичний, двісті п'ятдесят золота і триста золота. Давайте містичний відкриємо з вами. Все, так, нічого. Ну, це на кару. От, як воно виглядає. Більше нічого такого немає. Добре. Подякував, що ви дивитеся мене. Не забудьте підписатися, поставити лайк.